Як обрізати стару черешню? Дивіться, є така в нас черешня, стара, стара, старуща прямо. Їй вже ген-ген скільки років. В тому році, що я зробив? Максимально позрізав ось гілки. Максимально старі гілки всі були зрізані. Для чого я це прийшов? Просто рандомно став там, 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 отак позрізав, позрізав. Для чого я це все зробив? А для того я зробив, щоб вони нам попускали ось молоді гілки, молоді пагони. Дивіться, дивіться, які шикарні молоді в нас ми маємо пагони, бачите? Вже навіть з плодовими бруньками. І таким чином зараз на, насту... на цей рік я зараз буду всі гілки переводити на е, ці молоді пагони. От я вам покажу в кінці, який буде результат. Це просто була стара в тому році взагалі тут, я не знімав відео, взагалі все заросло. Були зроблені срези. І, це, і в цьому році я отримав шикарний хороший результат на молоді гілки. І зараз буду працювати. Дивіться, показую наглядно, як це я маю робити. Коли ви позрізаєте старі пеньки, не всі вам старі пеньки дадуть молоді пагони. Тому, е, коли зрізаєте, старайтеся робити їх довшими, поняли, да? Щоб у вас ймовірність стрільнути звідси е, нових гілок була більша. Ось дивіться. Тобто не переживайте, якщо ви її обчикрижите, нормально так поріжете, ось, наприклад, припустимо, це у нас стара гілка, да? Ви її, якщо є змога, ось, наприклад, молодий пагін, ви зрізаєте на цей молодий пагін. Нема такої змоги, зрізайте просто на ось такий шикарний великий пеньок. Не переживайте, ось дивіться, при, приклад, підіть, будь ласка, ближче. Приклад сплячих бруньок. Ось. Бачите, як з нічого сплячі бруньки починають вибиватися. А через що вони починають вистрілювати? Бо ви зрізаєте великий процент е, деревини. І ці соки, що мали йти в ті непотрібні вам гілки, поняли, да? Е, вони йдуть е, сюди, поняли? Вони їм треба вистрілити десь, вистрілити. І через то вони пробивають кору і вистрілюються, називаються процес сплячих бруньок. Тому, дивіться, зараз я конкретно з цією гілкою от підійшов. У мене є ось буде гілка одна, і ось тут друга, і ось тут третя. Я, мабуть, її максимально принижу. Я зараз ось тут зріжу з переводом на ось цю гілку. В кінці буде результат взагалі всього дерева. І тоді будемо працювати. А може зрізати ось на цю. Зараз я вирішу, потім я вам покажу, що з цього всього вийде. Все, будь ласка, на паузу. Що, пішла запись? Да? <clears throat> Ось все, зрізали тут. Ось, такого, пожалуйста, сюди ближче. Зрізали ось тут, зробили такий переводик на ось цю мощну, хорошу одну гілку. Е, чого тут зрізали? Бо тут теж сплячі бруньки зараз стрільнуть, ось вже, бачите, стріляють тут, тут гілочка, ось тут, случайно, при зрізі зрізали, ну звідси теж підуть молоді гілки. Що зараз в такому випадку роблю? Тепер ви підходите до кожної гілочки, дивіться, як я буду робити. Тут я зрізаю на пеньочок, щоб мені пустила сюди гілочка. Так ви розробляєте. Оце все цвіточні почки, тобто в цьому році ще буде урожай. Цю гілочку, щоб вона вже не йшла туди, я її перевожу в цю сторону. Поняли, да? Ця пішла вже всередину, бачите, вона вже нам вроді би не потрібна, але я її лишаю заради урожаю. І тепер я з кожної гілочки отак акуратно, акуратно починаю гратися, тому що Зараз це дуже деликатна робота. І тим самим за два-три годіка, за два-три годіка ви е, старої, нікому не потрібної, навіть на дрова і там нема що брати, робите ось такий, таке чудове молоде дерево. Е, я е, схиляюся до того, щоб краще, краще, якщо сорт класний, а це дійсно кажуть, ось е, мій товариш каже, що сорт дійсно класний, він е, хотів би її лишити. Він її хотів купити, спеціально купити будь-який саджанець і перещепити е, цю черешню, перещепити на нього. Я йому кажу, почекай, почекай хвильку, все зробимо. Ось дивіться, як вам такий варіант. Дивіться, молоде дерево, повністю відновлене. Тако видно так його чітко, яке дерево. Дивіться, всі молоді пагони, ще звідти нам пустять пагони, і ми будемо мати черешню. Ось така, максимум два метри. Все можемо дервати, все чудово. При цьому ми зберегли сорт, зберегли дерево, і все в нас буде чудово. Все, дякую за увагу.